Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні на рунах хочеться подивитись, яким буде для тебе червень, що принесе приємного і що принесе неприємного. Тому давайте налаштовуйтесь а, самі на себе, а я почну. Покажіть мені руни, що приємного, яка приємна подія трапиться з людиною, яка зараз дивиться цей розклад в червні. Покажіть. Приємна подія. Приємна. Так. Ну, якщо у вас були, можливо, якісь непорозуміння в родині, можливо, вони навіть призвели до якогось розриву, до сварок, розрив стосунків, відстороненість, можливо, з родичами, з близькими своїми по роду, або ж, можливо, з якимись, якісь сімейні справи. Тут також були непорозуміння, то це все зміниться в червні. Цей період може завершитися і може початися якийсь е, новий період, пов'язаний з сварками, непорозуміннями, з неможливістю знайти спільної мови. Тут може бути, якщо у вас, наприклад, в вашому колективі були якісь непорозуміння, були розбіжності в поглядах, можливо, з якимись людьми. Можливо, у вас були якісь судові процеси, і вони, ви не могли там поки що свого добитися, то в червні пройдуть якісь зміни. Покажіть, руни, точніше, що зміниться, як зміниться. Покажіть точніше. Про щось тут.
Угу. Так. Ну, по-перше, зміниться, зміниться сама ситуація. Якщо, якщо вона була якась несправедлива до вас, то вона зміниться. Все буде по-чесному, по справедливості. Зміниться ваше сприйняття реальності, ви будете більше рішучими, ви зможете настояти на своєму, зможете відстояти свої інтереси. Так. Якщо у когось були непорозуміння, конкретно з якимось чоловіком, можливо, може він е, вам якось е, робив нерви, да? Можливо, з ним були якісь розбіжності, то також це може змінитися в червні місяці. Яким чином? Ну, руни показують, що гострота пройде, буде якась пауза. Якщо ви з кимсь там десь воювали за щось, можливо, в судах, можливо, у особистих стосунках, можливо, в колективі в якомусь були розбіжності, то от гострота піде на спад, зупиниться. І якщо, можливо, десь у когось були непорозуміння, не було, якби, знаєте, коли якась справа розглядається, да? Наприклад, в родині або між партнерами, і один хоче кудись їхати, да? А інший проти, то от і на рахунок цього були якісь конфлікти. Може, хтось хотів піти кудись, поїхати, і з-за цього були конфлікти. То, ну, це, ця зміна буде в плані того, що відміниться ця поїздка, цей переїзд, поїздка, хтось кудись хотів направитися, перейти, виїхати, може кинути якусь одну роботу, перейти на іншу. Ну, все, що пов'язане з переміщенням, то от якраз оце і зміниться. Так що дивіться, якщо у вас десь конфлікти з родичами, або з близькими, або з вашим чоловіком, на рахунок якої, якогось переміщення, від'їзду кудись, то в червні все поміняється. І ця поїздка, із-за якої ви конфліктували, вона стане на паузу. Вона або відкладеться, або <clears throat> взагалі людина відмовиться від цих планів.
Так. І навіть, ви знаєте, це добавить якоїсь впевненості, да? Щоб зупинити цей процес, із-за якого були сварки у вас, можливо, в колективі, можливо, з родичами, або з чоловіком вашим, або десь на роботі, може, з керівництвом навіть, то тут будуть просто прикладатися зусилля, і ця зупинка, вона, ну, покращить ваш фізичний стан, вам від того стане добре, і ви почне, ви будете якби, ну, задоволені. Це, ця відміна, вона покращить ваш стан, покращить, можливо, стан того, тої, тої людини, яка повинна була відмовитись від якогось переміщення. Взагалі це дасть сили. І якщо, наприклад, ви не могли знайти спільної мови на рахунок якихось переміщень, да, дороги якоїсь або переходу кудись в інші структури, чи то з роботи на роботу, чи, може, поїхати кудись хотілося, і хтось один був проти, або й не один, то будуть прикладатися зусилля просто, щоб це припинилося. Що? Так, ну і через деякий час тут буде, тут буде, якщо це потребувало оформлення якихось документів, то через деякий час прийде, потріб, прийдуть потрібні документи. Тут, якщо це стосувалося інформації, прийде якась вже тепер правдива інформація, та, що треба дійсно. Через деякий час тут можуть укластися якісь як контракти, якщо про це йшла мова. Тут може прийти потрібна інформація, тут можуть бути потрібні знайомства і контакти через деякий час. Будуть прикладені зусилля до цього, якщо це було потрібно. От знаєте, як гострота, конфліктність, непорозуміння стануть на паузу, і зусилля будуть прикладатися зовсім в іншому напрямку. І через деякий час воно дасть свої результати. Це буде правильна інформація, потрібна інформація, потрібні контакти, зв'язки. Тут е, може бути якась важлива розмова. І, ну, скоріш за все, гострота ситуації, вона дійсно зменшиться від цього. Так.
Ну і що по ітогу це принесе людині, яка зараз дивиться цей розклад в червні? Ітог. Ітог. А по ітогу вам стане відомо те, на що ви раніше не звертали увагу. Щось відкриється дійсно, чи то в документах, чи то в розмовах, чи то, може, якась, якісь у вас будуть нові контакти, або ж продовжаться старі, але ви там зможете звернути увагу на те, вам відкриється те, що було скрите від вас. Це по-перше. По-друге, може бути так, що відпадуть всілякі ризики. Вам буде воно несподіванкою, оце все. Ви на це зараз якось наче і не розраховуєте навіть. Але це буде несподіваний сюрприз. Що? Так. Угу. Несподіваний сюрприз, який принесе за собою радість і задоволення, можливо, через збільшення роботи, можливо, через те, що ви зможете завершити якийсь етап, щось з минулого, візьмете на паузу, або щось те, що тягнеться ще з минулого, можливо, воно кризове якесь. Можливо, з минулого тут ідуть якісь страхи, але ви зможете звернути на всі ці речі свою увагу, ну, вам відкриється і по ітогу принесе радість і задоволення. Ви будете цим всім задоволені. Потрібні контакти у вас будуть, потрібна розмова, потрібні документи. Хоча і будуть прикладатися зусилля, але вони себе справдять тією радістю, яка буде по ітогу. І, можливо, це буде навіть несподіванка для вас. Для когось це про роботу, а для когось це про те, що е, підуть в минуло, в минуле якісь страхи і блоки. Підуть в минуле обмеження. Ви станете вільніше себе почувати. Е, припиняться, можливо, оці конфлікти і непорозуміння, які були в сім'ї, в родині, з родичами, на роботі, в колективі, будь-де, будь з ким. Але, ну, очікуйте, очікуйте. В червні може змінитися ця конфліктна ситуація. Вона стане на паузу, вона зупиниться, а потім буде розмова, і потім ви отримаєте своє задоволення. Так, добре.
Тепер подивимось, що неприємного може вас очікувати в червні. Покажіть, руни, яка неприємна подія може трапитися з людиною, яка зараз дивиться цей розклад в червні. Покажіть, руни. Неприємність яка. Угу. А, знов таки тут, е, знаєте як, знов таки якісь непорозуміння і конфліктні ситуації. А, і якщо ви очікували від якоїсь людини більшої відповідальності, якщо ви очікували більшої близькості, якщо ви сподівалися, що все якось налагодиться, може почнеться спочатку, то цей період завершиться і він, і це вважається неприємною ситуацією. Ай. Для когось тут може загостритися ситуація. Як знаєте, почнеться спочатку якийсь конфлікт, якісь непорозуміння. Як начебто, може, і було, була якась трансформація, була якась передишка, да? А потім знов-таки почалися якісь конфлікти. Угу. І вони призводять до, до змін. Можливо, тут у вас в червні, як неприємна ситуація, буде те, що якась людина е, буде поводити себе не так, як вам подобається, не так, як ви звикли. Ви будете розчаровані з цього, можливо, тому що така поведінка, можливо, хтось не буде брати на себе відповідальність, хтось вас може, якийсь спеціаліст, на якого ви розраховували, як на майстра, він вас розчарує. І тут якось воно призведе до якихось змін в вашому житті. Ви сподівалися на одне, розраховували на людину, на якусь, на його майстерність, його відповідальність, а він ваших очікувань не справдив. Добре, про що тут точніше покажіть, руни.
Так. Тут зміняться якісь е, партнерські стосунки. Тут більше про партнерство, можливо, про допомогу. Можливо, ви дійсно з кимось домовлялися, розраховували на людину, розраховували, що вона буде більш відповідальною, більш чесною, більш розумною, більш е, майстерною. Да? Але тут вийшло так, що ні, людина так себе не зарекомендувала, і зміняться ваші з ним домовленості, зміняться ваші стосунки, якщо це про особисте. Яким чином, кажіть? Так. Ну, по-перше, ви не розраховували на це і не очікували. По-друге, ви зможете відкрити в цій людині якісь якості, яких раніше не помічали на цьому фоні. І це, звісно, неприємно. Руни так вважають. Тому для когось, можливо, тут буде людина з минулого, але ви розраховували на те, що вона буде більш відповідальною, що вам вдасться домовитися з нею. Але ні. І це змінить ваші, ваше ставлення до неї і ваші особисті стосунки з нею зміняться. Вам відкриється щось, чого ви не очікували. І це буде неприємні відкриття будуть. Так, ну і що ж по ітогу з цього вийде? По ітогу. Ну, по ітогу тут, а, як сказати правильно, ви отримаєте те, що заслуговуєте, да? Ну, по справедливості, руни кажуть. Оце вся подія неприємна, вона, ну, не, не могла відбутися по-іншому, тому що людина така. Це ваші проблеми, що ви сподівалися побачити там щось інше. Сподівалися, що людина розумніша, талановитіша, майстерніша, відповідальніша, але людина була такою, як вона є, і тут вам відкриються всі ці якості. Тому це змінить ваше ставлення і до стосунків з нею, і до домовленостей, і до, можливо, особистих стосунків. І руни кажуть, що це по справедливості, бо по-іншому бути не могло. Можливо, це навіть тут і ви вклалися в цю ситуацію.
Неприємну. Тут і ваш вклад є. Тому ви отримуєте якби те, що самі, можливо, спровокували, можливо, заслужили, можливо, от, ну, знаєте як. Руни кажуть, що по справедливості це все відбудеться, хоч і неприємно. Ну, такий собі результат з часом проявився. Угу. Ну, да. По результату вам буде неприємно, ви будете розчаровані, звісно, такими, е, такими подіями. Ну, що ж, краще знати раніше, ніж пізніше, і вже краще хай все висвітлиться, як би воно не було, яких би воно не принесло розчарувань, але краще раніше, ніж пізніше, я вважаю. І краще взагалі знати людину, як, таку, як вона є, ніж перебувати в ілюзіях. Якщо на когось сподіватися, він буде весь час вас підводити, а ви будете закривати на це очі, ну, це ні до чого доброго не призведе. Так, це неприємно, це не радує, але краще знати людину такою, як вона є насправді. Ну і добре, що допоможе це все пережити, як до цього поставитися, щоб було на благо. Так, ну, по-перше, треба буде робити правильний вибір. А, і як на краще. Обирати те, що краще. Те, що вас запалює, те, що вам подобається, те, що перетинається з вашим внутрішнім світом. Цей вибір повинен бути таким, який виведе вас з лабіринтів ілюзій. І найкраще буде йти, ну, обрати те, що підходить вам, да? Те, що вас запалює, те, що, те, що підходить вам як нитка Аріадни, яка виведе з лабіринту, з темряви, з темряви ілюзій і розчарувань. Оце вам допоможе. І ще відсутність стереотипного мислення. Якщо ви звикли мислити стереотипно, дивитися на стосунки якось однобоко, то вам допоможе тут розглянути ситуацію з усіх боків, щоб, щоб зрозуміти, щоб було все ясно, щоб ситуація нарешті прояснилася і вам е, допоможе пережити це, то повне прояснення цієї ситуації, цієї людини, щоб не сподіватися марно.
Угу. Так, і правильним вибір буде припинити стосунки з такою людиною. У всякому разі, хоча б тимчасово. Якщо це якийсь спеціаліст, на якого ви розраховували, можете з ним також припиняти вже стосунки, бо він не справджує ваших сподівань. Якщо це на роботі, це з бізнесом пов'язано, наприклад, то також можете припиняти такі взаємодії. Якщо це особисті стосунки, то також руни радять, що правильним вибором буде поки що припинити стосунки і взаємодію з такою людиною. Ну, ось такі дві події, приємна і не дуже, відбудуться з вами в червні. Тому я бажаю вам пережити їх найкраще для себе і все ж таки вийти з отих темних лабіринтів, власних ілюзій, можливо, або власних помилок. На цьому я буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока!